Всім привіт! З вами Макс та черговий одинадцятий випуск Попкорн News від сайту Vinsee крапка com крапка ua. І зараз я розкажу вам про найцікавіші новини зі світу кіно за останній тиждень. Тож вмощуйтеся якомога зручніше, камера, мотор. За підтримки спільноти «Чи знаєте ви?». Студія Paramount скасувала випуск нового «Термінатора», запланованого на дев'ятнадцяте травня сімнадцятого року. Фільм з Арнольдом Шварценеггером та Емілією Кларк замінили рятувальниками Малібу з Двейном Скелою Джонсоном. Спочатку компанія планувала випустити трилогію «Термінатора Генезис». Її перша частина вийшла в липні дві тисячі п'ятнадцятого року. Ще дві були заплановані на сімнадцятий та вісімнадцятий роки. Видання зазначає, що це пов'язано з низькими зборами блокбастера. Генезис у перший вікенд заробив лише вісімдесят дев'ять мільйонів доларів у Північній Америці та триста п'ятдесят мільйонів доларів за кордоном. У жовтні минулого року Skydance, яка брала участь у фінансуванні зйомок «Термінатора», також заявила, що у зв'язку з низькими продажами квитків студіям доведеться змінити свої плани. Тепер трішки більше про основну новину, тобто про винищувача, більш відомого у нас як «Термінатор». Стверджується, що ідея фільму буквально наснилася Джеймсу Кемерону. У тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році в Римі, закінчуючи роботу над своїм першим великим фільмом «Піраньї два», Кемерон захворів на лихоманку. У Марині він побачив людину з червоним оком, яка переслідувала дівчину. Сценарій він написав у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році в співавторстві зі своїм другом Вільямом Вішера. Знайти фінансування довго не вдавалося, великі кінокомпанії відмовлялися братися за проект. У підсумку сценарій був проданий за символічну ціну в один долар починаючому продюсеру Гейл Енн Херд, майбутній дружині Джеймса. Вже тоді Камерон задумався над роботом з рідкого металу, що здатний змінювати свою форму в залежності від обставин, але всередині вісімдесятих спецефекти ще не досягли необхідного рівня, тож цю ідею змогли реалізувати лише в другому фільмі. Спочатку Камерон вважав, що Термінатор повинен виглядати як людина стандартної комплекції, щоб не виділятися в натовпі, так що ця роль вписалася під Ленса Генріксена. Шварценеггера Кемерону нав'язувала кіностудія, причому планувалося, що той буде грати позитивного героя Кайла Різа. Сам Камерон спочатку не бачив у своєму фільмі ролі для Арнольда, але, як він сам стверджує, при зустрічі зі Шварценеггером він одразу ж зрозумів, що в ролі Термінатора той буде виглядати переконливіше. Арнольд навпаки каже, що це він розгледів в ролі Термінатора величезний потенціал і був змушений умовляти Камерона. Так чи інакше, Термінатором став саме Шварценеггер, а Хенріксен виконав невеличку роль детектива Вуковича, хоча згодом Камерон все-таки зняв його у ролі людиноподібного робота-андроїда Бішопа у фільмі «Чужі». Друзі Шварценеггера були в шоці, вважаючи, ніби роль кіборга поставить хрест на його акторській кар'єрі. Однак ця злодійська роль, що складається всього з сімнадцяти речень, зробила його зіркою світової величини. Чудовий образ абсолютно без емоційного кіборга став класичним еталоном для кінематографа.
Пост у Facebook про можливість сиквелу фільму «Красуня» набрав один мільйон сто тисяч лайків та сімдесят тисяч репостів лише за чотирнадцять годин. Так глядачі на пропозицію нібито самого Гіра проголосували за ідею продовження популярної романтичної стрічки дев'яностого року. Ми тут подумаємо про сиквел «Красуні», але оскільки повної впевненості немає, ми вирішили, хай фани зроблять свій вибір. Якщо цей запис набере мільйон лайків, ми приймемо це до уваги, написав Гір, додавши, що він новачок у Facebook, і запропонував усім підписуватись на його сторінку у лиці книзі. Але все це виявилося справжнісінькою аферою однієї з фан-груп Гіра для збільшення аудиторії. Тож ми вам радимо ставити великі пальці вгору лише в перевірених місцях. Ну, наприклад, ось тут. Дісней перенесла прем'єри відомих фільмів «Зоряні війни» та «Пірати Карибського моря». Про це повідомляється на офіційному сайті компанії. «Зоряні війни» вийдуть п'ятнадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року. Такий крок викликаний екстраординарним успіхом фільму «Зоряні війни. Пробудження сили», який вийшов на екрани в грудні дві тисячі п'ятнадцятого року. Фільм встановив безліч рекордів і на даний момент займає третій рядок у списку найкасовіших фільмів в історії. Також студія Disney перенесла дату прем'єри нової частини «Пірати Карибського моря». Стрічка «Мерці не розповідають казок» вийде двадцять шостого травня дві тисячі сімнадцятого року, замість запланованого раніше сьомого липня. У фільмі з'являться Джонні Депп у ролі капітана Джека Горобця. Крім того, очікується новий герой – капітан Салазар у виконанні Хав'єра Бардема. В мережу витекла інформація про участь Ентоні Хопкінса в третьому Торі. Востаннє ми бачили Одіна у виконанні Ентоні Хопкінса у фільмі «Тор два. Царство темряви». Однак, як виявилося, правителем Асгарда прикидався Локі. Що ж сталося з Одіном, залишилося для звичайних глядачів таємницею. Багато хто припускав, що Локі вбив відчима і зайняв його місце, але все виявилося дещо складніше, адже Одіна неможливо вбити. Передбачається, що на землі Одін зустріне Халка, з яким і відправиться на пошуки Тора. Актор Том Круз офіційно увійшов до акторського складу ремейка знаменитого фільму жахів «Мумія». Разом з підписанням контракту з Крузом студія Universal Pictures вирішила перенести дату прем'єру картини на два місяці. Спочатку планувалося, що ремейк «Мумії» побачить світ двадцять четвертого березня дві тисячі сімнадцятого року. Тепер же стрічка вийде на екрани не раніше дев'ятого червня того ж року. Вийшов трейлер до фільму, заснованого за мотивами книги Антона Сеяники «Микита Кожум'яка». Цей анімаційний фільм продовжує історію відомого героя Кирила Кожум'яки, який переміг останнього змія. Тільки головним героєм цієї історії став його дванадцятирічний син Микита, який не володіє дивною фізичною силою батька і тільки завдяки силі характеру повинен перемогти змія та врятувати світ. У чарівному світі Микиту та його нових друзів буде чекати багато смішних і динамічних пригод. Це дивовижна казка із захоплюючим сюжетом і щасливим кінцем, в якій розповідається про щирі почуття, справжню дружбу і про те, що справжнє геройство не в фізичній силі, а в силі духу.
Та якщо друзі завжди поруч,
Знайомтесь, я Еді Фантасмагоріус!
Я Рокі, а це білка Камікадзе.
То навіть страшенна небезпека горітиме у полум'ї чоловічність може обернутись небувалою пригодою. Микита Кожум'яка. Скоро у кіно.
Вийшов український трейлер до фільму «Лялька». Звичайна англійська сім'я знаходить для свого сина американську няню. На новій роботі няня з'ясовує, що її підопічний зовсім не справжній хлопчик, а лялька людського зросту, з якою панькаються як з живою людиною.
Ви маєте ретельно дотримуватись правил. Будьте добрими до нього, і він буде добрим до вас.
Не прикривати йому обличчя.
Не дивись так на мене, ти мене лякаєш.
Не залишати його на самоті. Не забувати його годувати.
Брамс. Якщо залишити його самого, він починає ворушитися.
Це ж якийсь фокус, так?
Це не фокус. Розкажи мені про справжнього Брамса.
Він загадково загинув. Для нього з міста приїжджала дівчинка, вони грали разом. Її знайшли мертвою у лісі. Але до того, як прибула поліція, це місце вже палало вогнем. Брамс загинув у пожежі.
Хто тут?
Ніхто туди не лазив багато років.
Вийшов трейлер до фільму «п'ятдесят відтінків чорного». Пародія на популярний фільм новелу «п'ятдесят відтінків сірого».
Ханно.
Крістіан. Як бо... Будь ласка!
Білосніжки, дзвоніть у кол-центр, знову ліфт накрився.
Посміхніться. Не посміхайтеся. Ніколи не посміхайтеся.
То як ви заробляєте гроші?
Гоп-стоп. Мій принцип – тотальний контроль, міс Стіл.
Така, як я, вам не потрібна. Ти просто жеребець. Мій відчим Ром надто турботливий.
Одружуватись збираєшся?
Ні.
А якщо завагітніє?
Тим паче ні. Хріна лисого.
<laughs> Мужик, дай п'ять.
Ну і останній, але не менш цікавий, трейлер до картини «Загону самогубців». Чи ви думали, ми забули про нього? Фільм розповідає про те, що уряд вирішує дати команді суперлиходіїв шанс спокутати гріхи. Підступ у тому, що їм доручають місію, де вони найімовірніше загинуть.
Може, трохи розважимось?
Слухайте, ви що, зовсім хворі?
Ми поганці, тож це не дивно.
Попри те, що український режисер Олег Сенцов, якого Росія незаконно позбавила волі на двадцять років, не зміг розпочати зйомку свого нового фільму, стрічка залишається у планах Держкіно і чекає на постановника. Нагадаємо, що це буде повнометражний ігровий художній фільм «Носоріг», сценарій до якого написав сам Сенцов. Стало відомо, що Ice Cube повернеться до ролі Даріуса Стоуна в триквелі франшизи три ікси. Нагадаємо, що прем'єра відбудеться в дві тисячі сімнадцятому році. Титульна роль знову за Він Дизелем, компанію якому складуть Джет Лі, Самюель Джексон, Конор Макгрегор, Діпіка Падуконе і Тоні Джа. Голлівудська актриса Дженніфер Лоуренс зіграє головну роль у фільмі Еріка Уоррена Сінгера «Маріта». Актриса стане коханкою Фіделя Кастро. Пам'ятаєте, в кінці минулого випуску Попкорн News ми зазначали, що Спайк Лі бойкотує церемонію вручення «Оскар» через відсутність серед номінантів чорношкірих акторів. Так ось, ця історія отримала продовження. І тепер ведучий премії Кріс Рок вперше заговорив про расову кризу «Оскара» і сказав, що не скасує заплановану роль ведучого майбутньої вісімдесят восьмої церемонії. Оскільки ситуація стала дуже провокаційною і захоплюючою, я викидаю раніше написаний сценарій свого виступу і приступаю до написання нового. До речі, голлівудський актор Уілл Сміт приєднається до бойкоту церемонії оголошення переможців «Оскара» дві тисячі шістнадцять. За його словами, він відчуває потребу захищати і боротися за ідеали, які роблять США та спільноту американців здоровою нацією. Ну, не знаю. Здається, Уілл Сміт даремно витрачає сили. Скільки б він не бойкотував церемонію «Оскар», його туди навряд чи запросять ще досить довго з такою акторською грою.
Ось і все на сьогодні. I'll be back. До речі, авторство цієї знаменитої фрази достеменно невідомо і досі, адже в сценарії було прописано I'll come back. Ну, я камбекнусь до вас рівно за тиждень о сьомій годині вечора на цьому ж місці.
Ти куди це?
Я йду додому.
Розставання – це жах, але ще жахливіше профукати ніч у Нью-Йорку. Я навчу тебе холостякувати правильно. Візьми бухла.
Зараз.
Не ти повинна купувати. Хай купують хлопці.
Гаразд.
Він тобі не потрібен.
Добре.
Мужиків розкручуй.
О, хлопці, йоу. І що це я мелю? Ви зовсім не схожі на реперів. О, Боже, а візьміть мені дві маргарити. О, Боже.
Ану, звалюй!
Ти у мене вдома!
Я точно не у себе вдома, вибач. <laughs> Вночі ти був тигром.
Справді?
Я не пам'ятаю.
А ти вродлива? Це ж Нью-Йорк, Люба, за цими дверима мільйони людей.
Дружба між чоловіком і жінкою лімітується кількістю випитого.
Чотири, п'ять.
І коли норму випито, неодмінно трапляється секс.
Після п'яти келихів я би з тобою переспала.
Вибач, моя норма двадцять сім. До двадцяти я навіть сама себе не мацаю.
Я хочу просто сексу.
Як щодо того жеребчика?
Ні, він зовсім дитя.
Я Кен.
Ти любиш фут-фетишизм, коли пестять ніжками. Я вмію.
Ти хочеш мене попестити?
Жодної драми.
Жодної драми. Ти маєш бути на роботі за тридцять хвилин.
Я за двадцять встигну. Крок перший.
Це ж водичка для малюків.
У малюка бодун. Домовились? Платіж прийнято, летимо.
Почнемо вечірку.
Відповідай на смс-ку тільки через п'ять годин. А відправиш йому смайлик, я тебе цицькану.
Ні.
Смайлик?
Від самотності треба кайфувати.
Не смій згадувати вчорашнє.
Ой, мама.
Ці джунглі треба вирубати.
Та у мене там майже немає волосся.
Тільки не показуй це чоловікам, бо вони почнуть заїкатися. Ти там що, сімейку гномиків ховаєш? Серйозно? Наче Гендальф на мене витріщається. Жодному пенісу не пройти!